Слава Україні! Львів'яни та гості нашого міста, ми вас вітаємо сьогоднішнім святом з Днем Державного прапора України. Кожного з вас, оплески собі, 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 собі. Так, зараз маю до вас два прохання. Два, два. Перше, ви всі що знімали там на телефони, правда? Отако, в Фейсбуці ми є, там є сторінка військового оркестру Національної академії, там знайдете, так? Будь ласка, тегнути не забудьте. Там в Інстаграмі знайти, там нас всіх, будь ласка. Хто то зробить, поплескали. Добре? Наступне, будь ласка, побудуйте ті, хто мені виконає обіцянку, яку ви обіцяли. Що сьогодні після цього концерту ви обов'язково суму, яку ви вважаєте коштував би квиток на такий концерт, задонатите вашим найближчим друзям на ваші збори. Оплески! Ну і ще одне прохання. Зараз традиційно я, як завжди, наприкінці концерту представляю всіх тих, хто дарував вам сьогодні радість музики. В першу чергу це наші дівчатонька, наші солістки. Під ваші оплески Мар'яна Кучма, Зірка Колос, Руслана Кіцера, наші вокалісти Михайло Могила, Володимир Домерецький, Віталій Когут, Джейсон Стетхем, Тарас Нагурський, ваші оплески. Балет військового оркестру, балетмейстер Ігор Федак, оплески. Людина з великої літери і, звісно, завжди з нею, з інструментом. Соло на скрипці, народний артист України Олег Кульчицький. Ну а тепер максимально до серйозного. Знаєте, в кожному, в кожному колективі має бути свій варіант. Він у нас є. Сергій Онуфрійчук.
А також в кожному, в кожному колективі має бути свій Гаррі Поттер. Чарівник. У нас їх, слава Богу, два. Це люди, які унікально, просто завдяки паличкою, помахом палички можуть перетворити різноманітні звуки в просто в унікальні мелодії. Заступник начальника військового оркестру, військовий диригент, заслужений артист України, майор Юрій Мельник. Начальник військового оркестру, військовий диригент, підполковник Віктор Сапура. Мало не забув. А гарний сьогодні звук був? Все було чутно? Без них то ніяк, як в тій відомій пісні. Звукорежисери Орест Тютюнник, Володимир Береза. Ось вони там, поаплодуйте, хлопці. А, ще, я забув, ще один, ще один є хлопець, дуже скромний, за що його дуже сильно люблю і поважаю, це ведучий сьогоднішнього концерту Михайло Коренев. Поаплодуйте мені, бо я то люблю. Ну і звісно, товариство, вони ось, бачите, в білих сорочечках сьогодні сидять тут з їхніми інструментами. І всі ми разом гордо називаємося військово-музична родина. Військовий оркестр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Ще, ще, ще. Пам'ятайте, відзначте нас в сторісах і в постах, дописах і задонатити, домовилися? Ну і завжди ми завершуємо будь-який концерт ще однією мелодією, яку знають абсолютно всі. Сьогодні унікальне свято, День державного прапора. Ми зараз з вами тут стоїмо в мирному, спокійному Львові, слава Богу, без тривог. Але коли руські вояки, якщо їх можна так назвати, прийшли зі своїми триколірними шматами на нашу територію, наші з вами співвітчизники наш український прапор ховали десь під бруківкою в себе в подвір'ї, в бутлях і закопували на городах. І коли прийшли наші хлопці визволяти їх, і вони це зробили, вони дістали український прапор. Просто пам'ятайте і любіть ці кольори. Гордіться, що ви українці. Пам'ятайте одне, що кров, яка капає на синьо-жовтий прапор, перетворює його в червоно-чорний. Це абсолютно правда. Якою важкою ціною нам дається свобода. З прийдешнім Днем Незалежності кожного з вас, з Днем українського прапора, товариство. Звучить державний гімн України.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Гордіться, що ви українці, навчайте цьому ваших дітей. Кожного дня робіть те, що вмієте, те, що можете, щоб наближати нашу перемогу. Донатьте, працюйте і будьте до кінця разом вкупі, як цей міцний кулак. Разом до перемоги! Дякуємо кожному з вас! Зі святом! Дякуємо! Дякуємо всім, спокійного, гарного продовження вечора. Товариство без тривог і будьте чемні, гордіться, що ви українці. Дякуємо вам!
Все буде Україна!